Офіційний огляд РТТ від команди Resonance. Відкрити або закрити кластерний графік можна у вікні налаштувань інтерфейсу. Для того, щоб перемикати активи, тобі знадобиться дерево пар. На момент запису цього відео для аналізу доступно 10 152 пари. Щоб вибрати тікер, натискаємо на біржу, валюту та пару. Та бачимо, як оновився кластерний графік. У шапці графіку ми бачимо назву біржі і тип активу, пару, кількість завантажуваних барів на графік, таймфрейм, деталізацію, зміщення від останнього бару та об'єм торгів за добу. Сам графік візуалізує інформацію про попит та пропозицію, але це не єдиний тип даних, який можна аналізувати. У налаштуваннях можна вибрати як тип даних кластерів, так і тип даних гістограм. Також для цієї мети можна використовувати гарячі клавіші. Деталізація – це угрупування угод у кластерах за ціновою шкалою. Чим менша деталізація, тим більше цін охоплює кластер. Наступне налаштування – це кількість барів, що завантажуються на екран – 90, 180 або 270. Далі зміщення графіка в історії. При натисканні стрілок весь графік зміщується вліво. Далі зменшення кількості відображуваних барів від початку. І останнє – таймфрейм. Він дозволяє вибрати часовий діапазон від однієї хвилини до одного дня. Для того, щоб дізнатися деталі, які містить кластер або гістограма, просто наводимо на нього. Спливаюче вікно нам показує сумарний об'єм у кластері у базовій валюті, сумарний об'єм у кластері у валюті, що котирується, об'єм покупок в базовій валюті, об'єм продажів у базовій валюті, дельта між об'ємом покупок та продажів у базовій валюті, загальна кількість угод, загальна кількість угод на покупку, загальна кількість угод на продаж, дельта між кількістю угод на купівлю та продаж, середня ціна за всіма угодами в кластері, час кластера. Над правою шкалою ти знайдеш інструмент лінійки. Вона дозволяє швидко порахувати відсоткову зміну ціни та різницю в ціні. Щоб вимкнути лінійку, просто натисни кнопку ще раз. Крім того, ти в будь-який час можеш натиснути кнопку підсказки і прочитати про інструмент ще раз. Шукай більше оглядів на офіційному каналі.